Матір трьох дітей раптово зникає напередодні свого дня народження. Поліція припускає, що жінка могла стати жертвою домашнього насильства. Під підозру потрапляє її колишній коханець. Однак несподіваний поворот в ході розслідування покаже, що, намагаючись приховати своє шокуюче минуле та справжню особистість, одна людина у цій історії готова піти на все.
For now, she's a Jane Doe.
Джолін Ребека Дженсон народилась тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в окрузі Насау, штат Флорида. Після закінчення середньої школи вона вирушила до Джексонвіля, щоб здобути освіту косметолога та одного дня відкрити власний салон. Незабаром після переїзду жінка завагітніла і народила доньку, а оскільки стосунки з батьком дитини не склались, Джолін змушена була повернутись до рідного округу і влаштуватись перукарем в салон Танглс у містечку Фернандіна Біч. Альма Пауерс, подруга Джолін, розповідає, що жінка була дуже енергійною та веселою, завдяки цьому їй вдалося зібрати велику клієнтську базу. У дві тисячі тринадцятому році Джолін вийшла заміж за чоловіка на ім'я Джейсон Каммінгс. У них народилось двоє синів. Жінка ставила сім'ю на перше місце і дуже піклувалась про благополуччя своїх трьох дітей. Проте стосунки з чоловіком поступово почали псуватись, і у дві тисячі сімнадцятому році пара розлучилась. дванадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року тридцятичотирирічна Джолін, як завжди, працювала у салоні. Вона ділила зміну із колегою Дженніфер Сіберт і згідно із графіком мала закінчити роботу о сімнадцятій годині. Наступного дня жінка планувала зустрітись із колишнім чоловіком, щоб забрати дітей, які напередодні гостювали у нього. тринадцятого травня – День матері та день народження Джолін – особлива дата, яку вона хотіла зустріти разом із найближчими людьми, але на зустріч чомусь так і не з'явилась. Це було дуже нетиповим для відповідальної жінки, яка чекала на цей день і обожнювала своїх дітей. Усі спроби зв'язатись з Джолін були безрезультатними, вона не відповідала на телефонні дзвінки. Чоловік не повідомив про це до поліції, вирішивши, що жінка просто забула про домовленість чи поїхала кудись у справах. Однак він усе ж зателефонував до матері Джолін, Енн Джонсон, яка, чудово розуміючи, що донька ні за що б не пропустила цю зустріч, звернулась до відділу поліції Фернандіна Біч і повідомила про зникнення. Детективи одразу розпочали роботу над цією справою. Вони оприлюднили фотографію зниклої та її автомобіля «Форд» в надії на те, що хтось зможе впізнати жінку і надати свідчення про її місцезнаходження. Наступним кроком стала перевірка будинку, у якому проживала зникла. З'ясувалося, що дев'ятого травня за цією адресою вже викликали поліцію в зв'язку із домашньою сваркою. Чоловік на ім'я Джейсон Кі, з яким раніше зустрічалась Джолін, прийшов у її житло і почав голосно кричати та трощити меблі. Через це сусіди викликали правоохоронців. Однак, коли вони прибули на місце події, чоловіка вже не було, а Джолін запевнила усіх, що з нею все гаразд. Вона відмовилась писати заяву на кривдника і повідомила, що усього лише хотіла, аби він пішов.
Перевіривши біографію чоловіка, стало відомо, що Джейсон мав неоднозначну репутацію. У дві тисячі сімнадцятому році його вже заарештовували за порушення випробувального терміну за звинуваченням у зберіганні наркотиків. Оскільки він був одним з тих людей, які бачили Джолін востаннє, поліція захотіла поспілкуватися із ним. п'ятнадцятого травня Джейсона знайшли, однак чоловік наполягав на тому, що не має жодного поняття про те, де зараз перебуває зникла. Батько Джейсона, в свою чергу, запевнив поліцію у тому, що його син в період з дев'ятого по п'ятнадцяте травня постійно був поряд з ним і що він не має жодного відношення до цієї справи. У слідчих справді не було доказів, які б підтвердили причетність Джейсона до зникнення жінки, тому його довелось відпустити. Ще однією людиною, яка бачила Джолін напередодні, була її колега по роботі Дженніфер Сіберт. Поспілкувавшись із адміністрацією салону, вдалося дізнатись, що дванадцятого травня в суботу жінки разом були на зміні. Неділя та понеділок – вихідні дні, коли Тангл зачинений. У вівторок вони обидві знову мали працювати, але Джолін зникла, і за дивним збігом обставин Дженніфер також не вийшла на роботу. Це виглядало дуже дивним, тож слідчі захотіли поспілкуватись із Сіберт. Колеги також повідомили, що між двома жінками відчувалась певна напруга. Дженніфер працювала в салоні лише місяць, але Джолін ніби відчувала, що з новою працівницею щось не так. Вона поділилась цими роздумами зі ще однією перукаршою, сказавши, що Дженніфер не та людина, за кого себе видає. Сіберт, в свою чергу, спростувала інформацію про будь-які конфлікти із Джолін. Вона сказала, що між ними були абсолютно нейтральні стосунки. Востаннє Дженніфер бачила зниклу колегу увечері дванадцятого травня, коли та закривала салон. Це все, що вона може сказати з приводу зникнення. Коли жінку запитали, чому вона не вийшла на роботу, Сіберт відповіла, що звільняється, оскільки не має жодного бажання спілкуватись з поліцією. За її словами, це якось пов'язано з тим, що жінку переслідує колишній хлопець, який може вийти на її слід, якщо та буде поводити себе недостатньо обережно. Через кілька годин після цієї розмови слідчі отримали повідомлення про те, що машина Джолін стоїть на парковці біля магазину Home Depot. На записах камери відеоспостереження за тринадцяте травня видно, як водій паркує автомобіль на стоянці о першій сімнадцять ночі, а через кілька хвилин з автівки виходить Дженніфер Сіберт. Одразу було видано повідомлення про розшук жінки. Однак, коли поліція навідалась за адресою, яку надала Дженніфер, виявилось, що вона фальшива. Уже наступного дня, шістнадцятого травня, Дженніфер вдалося затримати на міжштатній автомагістралі дев'яносто п'ять в окрузі Сент-Джонс, штат Флорида. Жінка спала у своїй автівці, чорному кросовері Kia Soul. Скоріш за усе, автомобіль слугував для неї домівкою. Під час затримання на обличчі Дженніфер правоохоронці помітили величезний поріз. За її словами, вона отримала його, коли каталась на велосипеді і врізалась в дерево. Однак шериф округу Насау Біллі Ліпер зауважив, що рана виглядала так, наче була отримана від іншої людини під час бійки.
Окрім цього, у неї були помічені травми на руках, зап'ясті та стегнах, а волосся на її голові у деяких місцях було вирване. Дженніфер заарештували. Їй висунули звинувачення у крадіжці автомобіля та у причетності до зникнення Джолін. Після арешту слідчі знайшли кілька компрометуючих відеозаписів за участю підозрюваної. На одному з них вона у день зникнення Джолін виносить величезні і, судячи з усього, важкі мішки для сміття і викидає їх у смітник позаду перукарні Танглс. На іншому записі видно, як жінка купує миючі засоби, рукавички та електричний ніж в сусідньому з салоном магазині Walmart. Один із слідчих прокоментував це так. «Мене справді вразила покупка електричного ножа. Коли я це побачив, я одразу подумав, що вона розчленувала Джолін, запхала її останки в мішки для сміття і викинула». Після побаченого детективи повернулись в салон краси і за допомогою люмінолу, органічної сполуки, яка вступає в реакцію з залізом, а також деякими окислювачами, їм вдалося знайти сліди крові на стінах, кріслах, шафках і раковині. Експертиза підтвердила, що більша частина крові належала Джолін, але вдалося ідентифікувати і кров Дженніфер. Огляд смітника, на жаль, не дав жодних результатів, оскільки на той момент відходи уже вивезли. Оглянувши автомобіль підозрюваної та камеру зберігання, яку вона орендувала, було знайдено квитанцію з магазину Walmart. Покупки, зроблені там напередодні тринадцятого травня, дали підстави вважати, що жінка спланувала злочин заздалегідь і він не був емоційним. На взутті Дженніфер та на її шкарпетках також виявили кров, що належала Джолін. В особистих речах підозрюваної знайшли три телефони, кілька перук і ніготь зниклої жінки. Тим часом Дженніфер призначили заставу у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Сама жінка заперечувала будь-яку причетність до злочину. Однак усе це вже не мало жодного значення. Докази, знайдені слідчими, підтверджували моторошні здогадки про те, що Дженніфер убила Джолін і, ймовірно, розчленувала її тіло. Але залишалось головне запитання – яким же був мотив? Після сорока восьми годин допитів і перебування під вартою, підозрювана врешті зізналась у тому, що Джолін мала рацію, коли стверджувала, що Дженніфер не та людина, за яку видавала себе увесь цей час. Коли ви перевірите мої відбитки пальців, то побачите, що моє справжнє ім'я Кімберлі Лі Кесслер. Мені п'ятдесят років, і я втікаю від Ф Б Р більше двадцяти п'яти років, спокійно скаже жінка на черговому допиті. Кесслер народилась у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і виросла в Батлері, штат Пенсільванія. Вона була найстаршою з трьох дітей у родині. Її дитинство було цілком нормальним. Однолітки любили та поважали дівчинку, але незабаром все змінилось. Після літніх канікул Кімберлі різко стала злою та жорстокою, а усі підлітки почали побоюватись її. Однокласник, з яким навчалась дівчина, прокоментував це так, начебто семестр закінчила одна людина, а потім до школи повернувся хтось зовсім інший.
Люди, які в різні періоди життя перетинались із жінкою, пізніше розкажуть про те, якою злою та жорстокою вона була. Її брат Боб згадав, як коли вони ще були підлітками, він сильно посварився з сестрою. Кеслер дочекалась, поки хлопець засне, узяла бейсбольну биту і з усієї сили вдарила його по обличчю. Тім Барнс зустрічався і деякий час жив з дівчиною після закінчення школи. За його словами, жінка вбила їх кота з дробовика, а одного разу вдарила батька Тіма ножем в груди і вкусила його за ногу. Чоловік, запідозривши, що його дівчина не зовсім психічно здорова, захотів завершити ці стосунки. Кімберлі, дізнавшись про це, узяла свої ключі, почала дряпати ними стіни і промовила: «Це все так просто не закінчиться». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Боб Кеслер разом із своїм другом потрапили в серйозну аварію, коли катались на мотоциклах. Товариш Боба помер, а містечком почали ходити чутки про те, що це Кімберлі підлаштувала Д Т П. Однак цю справу ніхто не розслідував. Десь у цей самий час жінка і почала цікавитись підробкою своєї особистості. Про це свідчить історія Тіма Барнса. Коли вони ще були разом, то поїхали на кладовище, щоб відвідати могилу, де був похований батько Кімберлі. Однак, прибувши на цвинтар, жінка почала ходити повз надгробки дівчат її віку. В подальшому більшість імен з могил жінка використовуватиме як свої псевдоніми. За даними, які є у слідства, Кімберлі саме так і знайшла ім'я Дженніфер Марі Сіберт, під яким працювала в салоні Тангл. Дженніфер – молода дівчина, яка загинула в автомобільній аварії у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Її поховали в Батлері. Кеслер прочитала її ім'я на надгробку і присвоїла його собі. Вдалося встановити, що загалом жінка використала чи то вісімнадцять, чи то двадцять п'ять псевдонімів, в різних джерелах дані відрізняються, під якими вона жила у чотирнадцяти штатах і тридцяти трьох містах. Відомо, що у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Кеслер двічі виходила заміж і обидва рази робила це під псевдонімом Меліси Макренон. У шлюбі з Тімом Едвардсом Кеслер народила сина. Свідоцтво про народження дитини в графі «Матір» жінка написала ім'я Софії Брукс. Коли Тім запитав, чому вона це зробила, Кеслер розповіла йому вигадану історію про те, як вона переховується від родини, яка знущалась над нею усе дитинство. В той же час своїм рідним Кеслер сказала, що використовує вигадані імена, оскільки боїться свого чоловіка і хоче піти від нього. Пара врешті справді розлучилась. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році соціальні служби забрали сина Кімберлі через неналежний догляд. Після цього вона узяла пістолет, з яким увірвалась до офісу соцпрацівників і почала вимагати, аби ті повернули їй дитину. Жінку затримали, але майже одразу відпустили.
Сама ж Кімберлі сказала, що усі ці розповіді про неї брехливі, і вона втекла з дому одразу після закінчення школи, тому що її мати продавала її іншим чоловікам за гроші. Коли Кеслер заслухалась, матір відрізала їй волосся і погрожувала зробити з нього ляльку вуду і накласти прокляття на доньку. Забігаючи наперед, скажу, що ці свідчення були спростовані самою матір'ю та оточенням Кімберлі. За словами Кеслер, після втечі вона начебто почала зустрічатись з чоловіком, який грабував банки. Через це їй довелось створити кілька особистостей і жити під різними іменами. Однак, зв'язавшись із владою Пенсільванії, слідчі встановили, що насправді жінка вперше покинула рідне місто у віці тридцяти п'яти років. Ця історія з її біографії також виглядає трохи дивною. У неділю четвертого липня дві тисячі четвертого року Кімберлі просто зникла, а її мати повідомила про це до поліції лише через десять років, у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді було проведене невелике розслідування, але поспілкувавшись з людьми, які знали Кеслер, поліція прийшла до висновку, що у цій історії немає кримінального підґрунтя. Жінка була вже дорослою, пішла добровільно і, скоріш за все, не хотіла, аби її знайшли. Хоч справа про її зникнення усе ще була відкритою, активні пошуки дуже швидко припинились. Між дві тисячі четвертим і дві тисячі вісімнадцятим роками жінка подорожувала із штату в штат, змінюючи імена. Мало що відомо про цей період її життя. Вона працювала на різних роботах, але ніде не затримувалась надовго. Кілька разів її звинувачували в крадіжках у колег і через це звільняли. Усі, хто так чи інакше був знайомий з Кімберлі, стверджували, що вона була дуже мстивою людиною. У дві тисячі дев'ятому році Кеслер орендувала квартиру під псевдонімом Дженніфер Зайбет. Посварившись із власником житла, вона заявила, що він увірвався до її помешкання і помочився на її постіль. Чоловік, в свою чергу, спростував цю заяву і наказав жінці якнайшвидше забиратись із його квартири. Її заява про опісяне ліжко ще не встигла піти в хід, а Кімберлі уже зібрала всі свої речі і зникла. Один з чоловіків розповів, як познайомився із нею у Фейсбуці. На першій же зустрічі Кеслер попросила його одружитись з нею. Звісно ж, він відмовив і заблокував дивну жінку. Після цього вона почала переслідувати його у соціальних мережах, і чоловік настільки перелякався, що був змушений покинути місто. Невдовзі Кімберлі таки вийшла заміж ще раз і під час однієї з сварок напала на свого коханого із ножицями. Після цього стосунки пари завершились. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року вона опинилась в окрузі Насау, штат Флорида, де під псевдонімом Дженніфер Сіберт влаштувалась на роботу в салон Танглс, а уже у травні її колега Джолін Каммінгс зникла. Оскільки Кеслер відмовилась співпрацювати із слідством, важко точно сказати, що насправді сталося між двома жінками.
Свідчення колег, які розповідали про напружені стосунки між зниклою і підозрюваною, та розповіді про те, що Джолін планує вивести Кімберлі на чисту воду, вказують на те, що мотивом убивства була спроба приховати своє минуле. Звісно, через це у детективів виникло запитання, чи причетна Кімберлі до ще якихось злочинів. Ознайомившись з її біографією, я ні на секунду не вірю, що це її перший злочин, сказав шериф Біллі Ліпер. Однак наразі йому так і не вдалося знайти жодних доказів, які могли б пов'язати Кімберлі з іншими справами. У той же час дані пошукових запитів Кімберлі за четверте травня, більш ніж за тиждень до зникнення Джолін, лякають і ще більше підтверджують її провину у цій історії. Жінка цікавилась різними методами убивств та способами заховати тіло. Після дванадцятого травня вона зробила чотириста п'ятдесят сім запитів, які містили ім'я Джолін Каммінгс, а також Кеслер вбивала в пошук фразу «Колега винна у вбивстві, тіло зникло і не знайдене». З сьомого по тринадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого року поліція обшукує сміттєзвалище в надії виявити тіло Джолін, однак його так і не вдалося знайти. Незважаючи на поширену думку про те, що немає тіла, немає і справи, сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Кімберлі таки пред'являють звинувачення у вбивстві першого ступеню. Однак після проведення двох психіатричних перевірок жінку визнають психічно нездоровою. Через це суди у справі постійно переносяться. Лікарі, які оглядали підсудну, мали визначити, чи усвідомлює вона свої дії, чи розуміє, у чому її звинувачують і яке покарання їй загрожує, а також встановити, чи потребує вона госпіталізації. Вердикт психіатрів виявився невтішним для близьких Джолін, які вимагали справедливого покарання для вбивці, але натомість почули, що Кімберлі визнали неосудною і відправили до лікарні на шість місяців. Тим не менш, незабаром психіатр Умеш Махтре оголосив, що у Кімберлі спостерігаються марення та ознаки розладу особистості, однак при належному лікуванні вона таки зможе постати перед судом. Дізнавшись про це, Кеслер влаштувала настільки жорстоке голодування, що ледь не померла в очікуванні суду. п'ятдесят шість днів жінка не їла і відмовлялась приймати ліки. Її вага знизилась із вісімдесяти восьми до тридцяти чотирьох кілограмів. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцятого року шериф Ліпер подав цивільний позов з проханням дозволити примусово годувати Кеслер, і лише після цього жінка погодилась вживати їжу. Однак вона усе одно намагалась будь-яким чином сповільнити винесення вироку. Майже на усіх засіданнях підсудна поводила себе неадекватно, лаялась, звинувачувала свого адвоката у тому, що він двоюрідний брат жертви, і вигукувала нецензурні слова. Через це жінку постійно виводили з зали суду. Під час дачі свідчень наглядачі з в'язниці, у якій утримувалась підсудна, розповіли, як вона неодноразово розмащувала свої фекалії по стінам камери, а також кидалась ними в полісменів.
Зрештою, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, через три роки після зникнення Джолін, суд присяжних визнав Кімберлі винною у вбивстві першого ступеню. Її засудили до довічного ув'язнення. Головними доказами, що допомогли розкрити цю справу, стали відеозаписи з магазину та салону, сліди крові, знайдені в Танглс, ніготь Джолін, який виявили в особистих речах Кімберлі, та пошукові запити підсудної. Рідні жертви обійнялись, почувши це рішення. Коли мою дорогоцінну доньку вбили, частина нас загинула. З тих пір наша сім'я намагалась створити якусь подобу життя, сказала Енн Джонсон, пояснивши, що вона виступає не лише від свого імені, але від імені трьох дітей Джолін Каммінгс та її брата, який не зміг бути присутнім на слуханні. Ми усе ще чекаємо, що одного дня Джолін увійде до нашого будинку, але ми усвідомлюємо, що цього ніколи не станеться. Ми травмовані цим кошмаром. Ми досі не знаємо, де рештки нашої близької людини, але ми радіємо вироку. Після суду Кімберлі перевели з в'язниці округу Насау до центру прийому жінок Флориди в окрузі Меріон. Там вона має відбувати своє покарання. Шериф Біллі Ліпер заявив, що за три роки вони витратили близько двісті п'ятнадцять тисяч доларів на утримання Кімберлі. У серпні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що адвокати жінки готують клопотання з проханням скасувати вирок Кесслер. Юристи стверджують, що їх клієнтку не мали права визнавати осудною і що присяжні не були ознайомлені з історією хвороби Кімберлі в повній мірі. Наразі невідомо, чи матиме ця справа якесь продовження, але я слідкуватиму за нею і повідомлю вас про нові деталі у спільноті каналу. Дякую за перегляд. Пропоную вам переглянути моє попереднє відео про справу, яка усе ще триває. За даними, які є у слідства, дві молоді дівчини відвідали голлівудську вечірку, після якої потрапили у лапи до сексуального хижака. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує сто двадцять вісім років ув'язнення. Не забудьте залишити коментар стосовно цих випадків. Також нагадаю, що при бажанні ви можете підтримати канал фінансово. Усі посилання в описі.